<laughs> Ну що, Валік, розкажи, ну, як ти тут пиво замовляв в ірландському барі <laughs> в Німеччині.
Дівчина запитала, на якій мові розмовляти, на німецькій чи на англійській. Вона каже, на українській. Вона каже, добре. Було б для нас несподіванка.
Beer, beer, пиво, да, там.
Ну, щось там плутали, плутали.
Dunkeln, dunkeln, <laughs> kein Alkohol.
Ну, щось там замовляв Роману безалкогольне пиво. А дівчина каже, що можна і українською. Кривого Рога студентка працює тут. Так що наших по світу є трошки. Паб називається Irish Pub.
Розказувала, як вона влаштувалась на роботу. Студентка написала резюме просто, да?
Студентка написала резюме, прийшла і попросилася на роботу. Для неї вакансія знайшлася. Це є Німеччина, Саарбрюкен, Irish Pub. Центр міста.
Досить легко вони влаштовуються на роботу.
Хороші люди завжди потрібні кругом. А ще як знають мову, то це супер вообще.
Такі то ситуації бувають. Ідеш попити пивка в ірландському барі, замовити не знаєш як, а тут <laughs> українка прийме в тебе замовлення. Всяке буває. Можна потрапити невідомо куди на кінець світу в Німеччину, і виявиться, що тут дуже багато українців, вони навчаються, після навчання йдуть на роботу, працюють, заробляють. Такі то справи.
Так що ставайте студентами, навчання в Німеччині безкоштовно.
Да, в Німеччині безкоштовне навчання.
Рік мову повчите, а потім
Ну, і виявляється, що є можливість підзаробити, правда?
шукайте роботу. Ну так завжди було, і так завжди, і так в будь-якій країні, мені здається.
Студенти.
Студент вчиться і завжди працює десь.
Скільки вона років? 3 роки говорила, що вже тут?
3 роки працює.
3 роки працює.
Да.
Валік з нею більше спілкувався, бо я так був трошки далі сидів, шумна музика була. Ну і повертатися додому не дуже вона горить бажанням, да?
Ну.
<laughs> Добре і тут.
Чому?
Як роботу запитували, знайшла, написала просто резюме, знання мови в неї було. Написала резюме і її взяли. Ну, тут, напевно, більше таке для офіціанта все-таки знання мови відіграє найважливішу роль. Так?
Так. В будь-якій професії тут треба мова.
Хочеш знайти нормальну роботу, треба знати мову, якій би ти країні не був. Чи Польщі, чи Німеччині, чи Франції, чи Швеції.
Як мінімум англійська.
<laughs> Да. Ну, але українська теж знадобилася, дивися.
Нам туди чи туди?
Зелений. Добре.